Ліщина. Прошу знайомитися з таким суб'єктом. Оце крупна ліщина сортова. Не знаю, який називається сорт. Я брав на виставку, їздив. О, я її обрізав, омолодив. Тому вони ховаються, бачите, під листям. Такі гарні екземплярчики. Але живе у нас по сусідству білочка. Вона теж знає про цю ліщину. І тут у нас змагання. Хто перший її з'їсть. Білочка теж ходить перевіряти, чи вже постигли вони. І хто перший встигне, того і горішки будуть. Ну, тому тут треба не прогавити цей момент. Ну, а взагалі вона така росте вже велика, її треба завжди підрізати. Омоладжувати, підрізати. Горіх любить це. Тоді у вас будуть отакі гарні горішки. О. А смачнющі вони які, як з дерева. Ось.